До Дня єднання українського народу з учнями 8 класу одного з навчальних закладів Кам'янського поліцейські спільно з рятувальниками та волонтерами провели профілактичні просвітницькі заходи. На що звертали увагу підлітків, пропонуємо подивитися у наступному сюжеті.
На важливі теми в День єднання українського народу вирішили поспілкуватися поліцейські Кам'янського. Теми для обговорення обрали непрості, але актуальні як ніколи – толерантність, дискримінація, расизм, ксенофобія та екстремізм.
Ми наголосили на цьому сьогодні саме для того, щоб дітки розуміли, що дуже важливо поважати один одного, що неповага вона породжує неповагу, що зло воно породжує зло. І тому важливо було наголосити на основних термінах, можливо, незрозумілих для них, але сьогодні ми все намагалися доступно роз'яснити діткам, роз'яснили їм про відповідальність, яка може наступати за неповагу та приниження честі та гідності іншої людини. Поговорили про те, наскільки важливо зараз саме, коли в країні військовий конфлікт, підтримувати один одного, поважати один одного.
На завершення спілкування інспекторка запропонувала дітям зробити плакат із символічними долоньками єднання, а процес його створення неабияк захопив юних кам'янчан.
З дітками ми виготовили такий плакат миру. Чому саме плакат миру? Тому що ми свої долоньки, дітки свої долоньки на аркуші паперу намалювали, а потім своїми ж пальчиками вони їх обережненько так виділили, виокремили, вирвали, для того, щоб там збереглися саме їхні відбитки пальчиків. Тобто така певна унікальність буде в цього плакату, вони залишать щось своє таке унікальне.
Ледве встигли завершити плакат, як пролунала сирена, тож наступні заходи проходили вже в укритті. Волонтерка з Червоного Хреста України провела змістовну інформаційну сесію, у рамках якої розповіла про правила поводження із мінами та іншими вибухонебезпечними предметами.
Головні правила – це не твоє не бери, ти його туди не клав, тобто це не твоє, це ти не повинен брати. І якщо незнайомий предмет, вибухонебезпечний, якщо це підозрілий предмет, ми дзвонимо завжди в службу 101, 102. Тобто такі правила ми дітям розказували, показували, як виглядають міни, тобто як і залишки війни, тобто що не можна їх чіпати, що не можна їх бити, не можна кидати, тобто такі ось основні правила. Ми для дітей роздаємо роздатковий матеріал, це листівочки, це плакати, щоб вони наглядно переглядали, тобто запам'ятали, як виглядають ці інші предмети, тобто щоб знали.
І на завершення естафету перейняв представник Державної служби з надзвичайних ситуацій Кам'янського. Офіцер нагадав школярам про основні правила поводження у побуті, правила пожежної безпеки в навчальному закладі та надав слушні поради щодо дотримання правил поводження на кризі.
Нагадали основні правила поводження, нагадали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Також з ними провели бесіди щодо того, що не потрібно зараз виходити все-таки на крижаний покрив, тому що все ж таки зараз нестабільна температура на вулиці і, як показує практика, таких випадків досить велика кількість.
Зацікавилася і дізналася багато новенького учениця 8 класу Аня Саркісова.
Я багато чого, що мені розказали, я цього не знала про міни, як їх, що не треба ходити, обережними завжди бути. Якщо от щось я бачу на землі, там якась книжка або якась, ну, там, бляшаночка, що це не треба підіймати, бо це може бути міна.
У День єднання дівчинка одягнула колоритну вишиванку, адже для неї це свято, яке символізує українське братерство у боротьбі з російським ворогом.
Сьогодні свято, День єдності. Я вважаю, що це важливе свято. Означає, що ми всі єдині, непереможні. Ми сьогодні от обводили на папірі свої долоньки, приклеювали до дошки, що ми от всі разом. Мені це сподобалося, думаю, що це класно.
Нині безпека – це головне, як і озброєні інформацією діти, більше захищені не тільки від підступного ворога, але й ситуацій, які загрожують життю, та, попри все, єдині в бажанні нашої перемоги.